Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Вибух у Павлоградському районі. Вранішня атака поранила восьмирічного хлопчика. Співпрацювала з окупантами. У Кривому Розі затримали прихильницю «руського міра». Операційна зала на колесах. У Дніпрі знову запрацював спеціальний автомобіль для стерилізації безпородніх хатніх собак. чотириста шістдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти нашої держави. Минулої доби окупанти завдали шістдесят чотири авіаційних та одного ракетного удару. Здійснили вісімдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Впродовж доби підрозділи Сил оборони відбили двадцять дві ворожих атаки. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення дивіться в нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області та у напрямку Новоселівського Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Котлярівки, Харківської та Стельмахівки Луганської областей. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали сім населених пунктів Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів наступальні дії південніше Кузьминого, проте успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Ямполівки на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області та Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку протягом минулої доби противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційного удару в районі Веселого та Ракетного в районі Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали вісім населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Сєвєрного, завдав авіаційних ударів біля Авдіївки. Здійснив артилерійський обстріл населених пунктів Авдіївка, Орлівка, Первомайське, Нетайлове Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили всі атаки противника в районі міста Мар'їнка, а також у напрямку населених пунктів Побєда та Новомихайлівка. Також артилерійських обстрілів зазнали Георгіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Водяного, Пречистівки та Великої Новосілки. Здійснив обстріли населених пунктів Пречистівка, Золота Нива та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області.
Здійснив обстріли населених пунктів Зелене Поле, Новопіль, Темирівка Донецької області, а також семи населених пунктів Запорізької області. Зокрема, вогневого ураження зазнали місто Херсон та Очаків Миколаївської області.
Вранці тридцять першого травня пролунав вибух у Межиріцькій громаді Павлоградського району. Ворог атакував транспортне підприємство. Легке поранення отримав восьмирічний хлопчик. Про це повідомили рятувальники. Наразі він лікується вдома. Є руйнування підприємства.
Також вчора пізно ввечері російська армія цілила по Нікопольському району. Агресор застосував снаряд з Б П Л А по Марганецькій громаді. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Збирала розвіддані для окупантів. На Дніпропетровщині затримали жінку, яка інформувала ворога щодо місць базування та маршрутів переміщення сил оборони у Кривому Розі. А також звітувала про наслідки ракетних ударів по місту у месенджерах. Для цього вона самостійно об'їжджала вулиці міста, фотографувала та знімала відео. У той час окупанти використовували ці дані для підготовки нових атак. Зловмисницею виявилася мешканка Кривого Рогу, яка підтримувала повномасштабне вторгнення. Через це потрапила у поле зору російських спецслужб. Наразі прихильниця руського міра перебуває під вартою. Їй загрожує до дванадцяти років за ґратами. У Дніпрі викрили заступника начальника одного з управлінь поліції, який зловживав своїми повноваженнями. За даними слідства, правоохоронець разом з братом вимагав у будівельників гроші та погрожував вбивством. Троє працівників будували будинок його родичці, і після пожежі підозрюваний звинуватив їх та вимагав сплатити збитки на суму двісті тисяч доларів. Крім цього, поліцейський, знаючи, що один з працівників військовослужбовець зе ес у, також вимагав щомісячно перераховувати тридцять тисяч гривень із заробітної плати. Правоохоронцю та його брату повідомлено про підозру за фактом вимагання з погрозою насильства над потерпілими. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та накладення арешту на майно.
Дай шестьдесят шесть зелени и вали, теряйся. Или выберите себе по багажнику, куда поехали. Куда, блядь? А куда в багажнике обычно едут? В лес, город посмотрим. Ну тебя, дурня, с блокпоста с автоматом вывез. Это я закопать вот здесь готов. Ты ебуха, что ты себе позволяешь, блядь? Как ты базаришь со мной? Да стой, ты забылся, блядь, с кем ты разговариваешь? Если во вторник у меня не будет ответа, хоть раз ты не возьмешь трубку от Евгения или от Ярославы, я с тобой приеду.
Операційна зала на колесах. У Дніпрі працює спеціальний автомобіль для стерилізації безпородніх хатніх собак. На ній фахівці виїжджають до власників тварин і на місці проводять безкоштовні операції. Послуга не нова, проте на початку війни містянам вона не надавалася. І лише навесні цього року спецавтівки поновили свою роботу. Як працює стерилізаційна на колесах, дивіться далі.
Стерилізаційна автівка обладнана усім необхідним, кажуть ветеринари. Спеціальний стіл, кисневий концентратор, електрокоагулятор і ще багато різних пристосувань. Усе для зручності хірурга та безпеки чотирилапого. Його спочатку готують до операції, проводять поверхневе обстеження.
Прослуховується сердечний ритм, продивляються на можливі алергічні реакції на наркоз. Далі проводиться седація, підготовка тварини до стерилізації, підготовка операційного поля.
Усі послуги безкоштовні для власників тварин. Вони оплачуються за міською програмою із бюджету. Господарям чотирилапого залишається доглянути за ним після операції. Такий підхід вигідний місту, вважають у міськраді, адже таким чином скорочується кількість безхатніх собак у Дніпрі.
Ми знаємо, що велика кількість з приватного сектору цуценят викидують і вони поповняють ряди безпритульних собак.
Поки що стерилізують тільки собак. Співробітники спецавтівки отримують заявки по гарячій лінії. Далі прокладають логістику та формують графіки стерилізації за зручним маршрутом. Потім у зазначене місце власники приводять своїх чотирилапих.
За день ми всіх власників тварин попереджаємо, кажемо, де ми стоїмо, записуємо на час, і вони підводять собак, а потім забирають після операції.
В зооконтролі кажуть, що ця послуга не нова, її припинили надавати через війну і лише в березні відновили. За цей час встигли стерилізувати більше сотні собак.
В Україні хочуть розширити статус дітей війни на тих, які зараз мешкають в зоні бойових дій та на лінії розмежування. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Автори пропонують встановити нові пільги. Це грошова допомога на оздоровлення та психологічну підтримку, а також сприяння в отриманні освіти. Про сучасних дітей війни заговорили напередодні Дня захисту дітей, який відзначають у всьому світі першого червня. Гуманітарний вантаж від благодійників з Франції. Отримали його партнери фонду «Волонтерський штаб Українська команда». Допомогу дніпровські волонтери розподілили серед мешканців регіону. Значну частину гуманітарки отримали люди з інвалідністю. Про підтримку вразливих верств населення дивіться далі.
Які ми вашим так само передали вашій організації.
Дуже вам вдячна.
Так, для
Дуже приємно. У мене пенсія невелика, але всі оці засоби м, гігієни, вони дуже багато коштують. Багато витрачається коштів на ці засоби гігієни, ну і на житлові оці послуги комунальні. Теж вони у нас не дешеві. Ну, якось так. Ну нічого, тримаємося.
Тетяна Мурашова вже сімнадцятий рік має інвалідність. Згадує, вперше тяжко захворіла у дві тисячі шостому. За ці роки пройшла чимало випробувань і зараз рада будь-якій допомозі.
У мене було спочатку е, запалення спинного мозку, ну це називається мієліт, якщо по науковому, да, по медичному. А потім через два роки в мене трапився інсульт спинного мозку. Ну, це я так от потихеньку карабкаюся. Нічого.
Доброго дня. Доброго дня. Ми до вас. Ух ти, який у вас котик. <laughs> Так, тримай. Це, це вам цукерки солодкі, а тут е, продуктовий набір.
Зраділа продуктам і Ольга Торяник. На інвалідності жінка з одинадцяти років. Травму, розповідає, отримала внаслідок Д Т П.
І допомога це теж, да, дуже, дуже дякую. Без неї, звісно, було б складніше.
Дніпровські волонтери української команди продовжують розподіляти гуманітарний вантаж, що надійшов три тижні тому з Франції. Харчові продукти вручили найбільш вразливим верствам населення. Списки людей сформували в тому числі за допомогою громадської організації людей з інвалідністю «Я знаю, ти зможеш». До війни там піклувалися більше про дозвілля учасників організації. З повномасштабним вторгненням зосередили зусилля на допомозі харчовими продуктами та засобами гігієни.
Тому ми завжди дуже вдячні, коли допомагають. У нас вони дуже активні, дуже раді новим знайомствам і будемо вдячні на допомогу надалі.
Наразі в Дніпрі знаходяться близько п'ятдесяти учасників громадського об'єднання людей з інвалідністю. Всі вони отримали набори харчових продуктів, хто адресно, хто в організації.
В принципі, стараємося надавати допомогу не лише переселенцям, а й місцевим жителям, тому що це важливо, тому що ці люди і в нас так само потребують допомоги. Ну і хочеться подякувати нашим французьким партнерам Dog for Ukraine за те, що ця допомога стала можливою.
Це вже не перша допомога від Франції Україні. Отримувачі кажуть, це не тільки матеріальна, але й потужна психологічна підтримка. Оксана Ващенко, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами. Продовжуємо підтримувати Збройні сили та наближати нашу перемогу. Побачимося.